Доброго дня, маленькі глядачі! Запрошую вас на спостереження. А за ким ми будемо спостерігати, зараз ви здогадаєтесь. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий червонястий, плаває, купається, сухою залишається. Будемо спостерігати сьогодні за дикими качками. Дикі качки живуть здебільшого на озерах, річках, болотах. Вони досить великі, з короткою шиєю, великою головою і коротким хвостиком. Дзьоб лискатий, жовто-сірого кольору. Забарвлення у самиці у самця відрізняється. У качки коричневе з темними плямами ряби, а у селезнів спина і черевце сірого кольору з тонкими поперечними плямами, а голова та шия зелена з білою маніжкою. На крилі у самця й у самиці синє фіолетове пір'ячко, як дзеркало. Качине пір'я зовсім не намакає. Тому вони вільно і кумедно пірнають під воду і можуть відразу ж злетіти. Качки-самці зовсім не вміють крякати. Якщо ви почуєте, що крякає, то це самиця. Сплять качечки, сховавши голову під свої крильце. Ще вони полюбляють виходити на берег, щоб почистити своє пір'ячко та змастити його, щоб воно не промокало. Качки всеядні. У воді шукають водорослі, ряску, пірнають за тваринною здобиччю, дрібною рибкою, знаходять лічинки жуків, ловлять комах. На березі можуть їсти листя крапиви, люцерни, кульбабки, равликів, черв'ячків. Взимку, звісно, рослинної їжі немає, тому пташки восени відлітають в теплі краї. Але в містах все частіше ми помічаємо, що вони залишаються зимувати. Це через те, що зими вже не такі холодні, і люди їх постійно підгодовують. Качкам, дітки, можна давати зерна пшениці, вівса, кукурудзи, шкарлупу від яєць, а ще дрібно порізані овочі. Пташки будуть вам дуже вдячні за такі смаколики, але не можна давати хліб. Вони його люблять, але він дуже шкодить їхньому здоров'ю, тому краще годувати їх корисною для них їжею. Природа дарує нам багато цікавого, тому любіть та бережіть її. Дякую за увагу! До нових зустрічей!